Йо, це ж ви ще не знаєте, куди ви потрапили. Це ж відео абсолютно нового формату для цього каналу. Назвемо цей формат ОнЕкс. Скорочено від "підпишись на цей канал обов'язково" або онлайн-експеримент. Бо знаєте, вирішив я якось інтегрувати онлайн-ігри на цей канал. Та вирішив, що просто грати в них це вже ну не цікаво, знаєте. Тому будемо експериментувати, як до прикладу сьогодні в найкращому шутері всіх часів. Ні. Я розповім, як я пробував грати абсолютно без якого б то не було прицілу. Що з цього вийшло, зараз все дізнаєтесь. А для початку хочу подякувати ось цим людям за підписку на Патреоні. Цьомнув вас у пузо. А всім іншим легесенько натякну, що від нещодавно у вас з'явилась можливість оформити спонсорство безпосередньо на Ютубі, за що отримаєте прикольні значки і згадку у наступному відео. Як на мене, пропозиція варта уваги, і якщо ви вже підписались та поцьомили один одного в коментарях, то я почну розповідати, як воно було. Для початку я вирішив декілька, а конкретно дві катки зіграти з прицілом, щоб, знаєте, відчути трошечки гру. І так, як ви, мабуть, зрозуміли, я конкретний кіберспортсмен, тому гра, як і відео, в форматі 4 на 3, але не переживайте, переживете. Так ось, першу підготовчу катку я розпочав з абсолютно замершими, так би мовити, руками, бо останнім часом не те, щоб дуже багато грав той ваш CS2. Але оскільки грав з Кендіком, у якого здоровезний скіл і не тільки, то планував все ж таки перемагати. А оскільки він дитина Дуста і Міраге, то довелось запускати ММ і грати на Міраге. Вже на розминці ви можете спостерігати, що залізо у мене топове, тому мікро та не дуже мікро фрізи присутні. Також на розминці якийсь чел демонстрував, що у нього не дарма 10 level Faceit, але спойлер, він потім обісрався. На пістолетному раунді я показав Total Domination і трохи Double Penetration. За другий раунд я не встиг зробити майже нічого, окрім того, щоб зганьбитися на міду, бо не зміг запригнути з лавки в вікно десь два рази. А все інше моя тіма зробила за мене. На третьому раунді я показав потужний розкид та отримав плюху в їбало. Ну і короче, що тут розповідати, за те сторону ми віддали всього два раунди, і я трошечки настріляв кілів. Але супротивники такі лузери, що я навіть розігріватись не почав. А за КТ ми втратили всього один раунд, і закінчилась катка з такою ось статою. Але я не відчув тієї гри, тому перед тим як страждати і грати без приціла, запустили ще одненьку. І знову, що не дивно, Міраге. І короче, вийшло якось так.
Щось сини міража вже не вивозять свою шляпу. Так і не відчувши кіберспорту в крові, я все ж таки перейшов до найцікавішого, тому зайшов в налаштування та офнув приціл. Для різноманіття вирішив пограти в прем'єр та руїнити тіпочкам рейтинг. І ось вам мої найперші емоції та деякі моменти з катки.
Блять, а як в це грати? Бля. Ні, в цьому щось є. Правда, одразу хочеться на праву кнопку миші прицілитись, якщо чесно. Щось, як наче не вистачає. Хуй знає навіть чого. Блять! Ух, я когось вбив без приціла. Це моє перше вбивство без приціла. Я не знаю, як це буду грати, але, блять, це як мінімум цікаво. Мені навіть трошки шкода цих типів, що зі мною грають. І мене це дезорієнтує, якщо чесно. А як влучать? Блять. Я не можу. Мені страшно. Я вбиваю. Ні, ну я когось вбив, це вже непогано, знаєте. Це ніхуя не зручно, але мені подобається. Це новий experience в цій, безумовно, новітній технологічній грі. Блять, я просто не знаю, а як мені? Мені треба зброя, яка або з прицілом, типу мухи, або АВП, або щось, зброю, в якій сильно цілитись і не треба. Але це знову ж таки прикольно. Так, і що з цим робити? Блять, був у мене приціл, я б його розібрав. Все, я придумав тактику, я реально буду грати з скаутом. Фактично, я не порушую умови челенджу, правильно? Челендж, блядь, яке хуйово і взагалі якесь, як наче старе, неіснуюче слово. Але сам факт, це умови не порушує. Але я так зможу, можливо, хоча б якось трошки impact вносить, в чому я не впевнений.
Бо я не снайпер взагалі. Але я когось вбив. Це вже не кіберспорт, це якийсь екстремальний вид спорту. Ні, ну в цілому, на даний момент я не можу сказати, що це щось нереальне. Ну, типу, в плані, що це неможливо якось грати. Але про комфорт тут теж мова не йде взагалі. Я таке враження, наче в іншу гру взагалі граю. Блять, небезпечний момент, і я його проїбав. Та, блять, навіть гранати кидати якось стало незручно, то пиздець. Ай. Бля, на такій відстані таке враження, що взагалі не варік стрілять в когось. Але іноді буває таке, що нема вибору і треба просто їбашить.
Ну і коротше, перейшовши за КТ, я зрозумів, що в моїх умовах мені треба мейнити ПКшки та шотгани. Та іноді я давав собі відпочити та юзав скаута, і ось що з того вийшло. Ця катка закінчилась конкретною поразкою, але я у тому, чесно кажучи, не винен. Та якщо по фактам розкидувати, я навіть на low tap не впав, тому робіть висновки. Ну і вирішив я, що ці страждання будуть продовжуватись, аж поки я не залутаю хоча б одну перемогу. І вгадайте, де була наступна катка. Правильно, на Міраге.
Ніхуя собі. Еротично. А, це моя просто гра зависла, я зрозумів. Ставлю голову на мідлі. Інфа сотка. Мені приціл для цього не треба. Бля, вони просто злякались. Ой, блядь. Так, мені 100% треба якась тактика. Наприклад, блядь, ніколи більше не починати таких єбаних челенджів, сука. Треба ближче підійти. Я його вбив. Сюди, сюди. Все, як я планував, я ні разу не злякався. Бля, як без приціла розкидувати? Хуй знає, отак от приблизно. Бля, страшно.
Я його майже перестріляв. Оп. Та я мільйон імпактів вношу просто. Я їбу. Що б команда без мене робила, я навіть не знаю. Ну що, трошечки дать собі відпочить від цього діла. Правда, я не вмію стріляти з АВП. Але, що мені втрачать? Я молодий, перспективний, майже багатий. Сюди. Ай, блядь. Я вбивця. Вибач мене, мамо. Я його вбив. Блядь. Чи то я кіберспортсмен, чи вони лохи галімі, я хуй його вже знаю. Ютуб, не бань за авторське право, будь ласка. Бля, я досі не на лолтабі, ну що з цими людьми не так? Ось так ці ігри виігруються. І не треба ніякі прицели.
Ну і ось вона, перемога. І що за висновком, враховуючи весь свій здобутий досвід, я можу вам сказати. По-перше, не грайте без прицілу. По-друге, не грайте в Counter-Strike. А якщо більш-менш серйозно, то це було дуже фаново. І навіть якщо дуже перебільшити, то коли граєш без прицілу, складається враження, що це якась інша гра. І знову ж таки, це досить фаново. І в принципі, я б радив вам хоча б одну таку катку зіграти по приколу. Єдиний нюанс, що якщо ви хоч трохи адекватна людина, то грайте так зі своїми тіпами, щоб не руїнити катки рандомам. А якщо ви такий самий єбобой, як я, то можете оформити підписку.